Мені вже неодноразово задавали питання, навіть тут є присутня <laughs> журналіст Радіо Свобода, і інші запитували, а у вас є номер телефону президента? Ви спілкуєтесь напряму з президентом? Я скажу чесно, у мене немає номера телефону президента, і я з ним бачуся тільки офіційно. І ми практично не зустрічаємося, і з адміністрації президента нам дають вказівок, можна запитати владик, я не знаю, можливо, їм телефонували, <laughs> але я не вірю в те, що їм з адміністрації телефонували і давали вказівки за те, щоб згадували ім'я Петра Олексійовича, де під час богослужінь ми згадуємо просто загалом, що в Україні пройшли в молитві чесні і справедливі вибори. Звичайно, що ми вдячні Петру Олексійовичу за те, що він зробив багато для того, щоб ми отримали автокефалію Української Православної Церкви. Ми цього не скриваємо, тому що це буде несправедливо, якщо ми забудемо ті добрі справи, які були зроблені до цього часу. І будемо що, починати з нуля? Так протягом 5 років було зроблено вже дуже багато. І Томос про автокефалію є і заслугою чинного президента Петра Олексійовича Порошенка. Ми говоримо цю правду, ми не пропагуємо, ми не закликаємо, ми не беремо участі, але ми повинні бути вдячні як люди, я про це говорив вже неодноразово, що ми будемо говорити про це. І надалі це вже історичний доконаний факт, який відбувся. В Томосі прописано ім'я навіть чинного президента. І це вже ніхто не зможе викреслити з історії, бо це відбулося. І тому ми закликаємо до справедливих виборів, ми закликаємо людей, щоб вони прийшли і зробили вибір, який вони вважають для себе необхідним. Тобто ми закликаємо, щоб людина прийшла і виконала свій громадянський обов'язок чесно. Ми молимось до Бога і віримо, що Господь все проведе так, що ці вибори і другого туру пройдуть мирно, спокійно, в демократичний спосіб, як це пройшло і в першому турі. Це вперше, напевне, в історії української держави, що ми зуміли провести чесні, демократичні, відкриті вибори. І це засвідчили всі спостерігачі, які були присутні, іноземні спостерігачі, що до цього часу не було таких чесних, відкритих демократичних виборів. І я вірю, що і другий тур так пройде, і ми оберемо главу української держави, який в майбутньому протягом наступних 5 років буде і надалі розвивати все те, що було зроблено попередниками протягом вже майже 3 десятиліть існування нашої незалежної української держави.
А можна в продовження, так? Як найгірший сценарій для розвитку там церкви, це є створити державну церкву. Як унеможливити цей сценарій в Україні, яка є ваша власна позиція, щоб не дати перетворити православну церкву в Україні в державну церкву?
В Україні ніколи не буде державної церкви.
Чому?
Тому що в Росії є департамент у справах релігій при російській державі. В Україні це неможливо. Ми не прагнемо і ми ніколи цього не допустимо. Ми не хочемо бути державною церквою. Це намагається зараз якраз і провокувати в цьому напрямку і російська держава, і російська православна церква. Ми ніколи не будемо державною церквою. Ми не є такою. Зараз ми не користуємося якимись особливими благами з боку української держави. Ми не отримуємо жодного фінансування. Абсолютно. Жодної копійки. До об'єднання, це і Київський патріархат, і Українська автокефальна православна церква, ми звикли жити скромно, на відміну від наших співбратів з Російської православної церкви. Тому для нас не складно, якщо нас не підтримує держава взагалі, а особливо фінансово, бо ми ніколи не опиралися на підтримку української держави. Як загалом ми маємо державу, і в цій державі ми маємо свою незалежну українську церкву. Але ми опираємось на підтримку нашого українського народу. Оце є основна підтримка. І надалі ми будемо опиратися саме на підтримку українського народу, бо ми служимо Богові і інтересам українського народу.
Колеги, я